Дуже цікавий запит порадити три жіночі аромати 35-40 десь так років безпрограшних, так, щоб дійсно не тестити десятки, сотні ароматів, щоб взяти і закрити питання хоча б на прохолодну погоду. Отже, ловіть, дівчата, три безпрограшних варіанти на прохолодну погоду. Обов'язково з вас підписка, лайк, ну і, звичайно, зберігайте собі це відео. Отже, перший «Гріх кардиналу» від бренду MDCI Parfum. Кокосове молочко, соковитий класний персик і гучна, насичена, красива тубероза. Аромат, який абсолютно завжди збирає компліменти. Аромат, за яким повертаються, ну, дуже часто. Всі, хто тестує його 2, 3, 5 мл, потім повертаються або за більшим об'ємом, або ж за повнорозмірним флаконом. Виглядає він ось так. Обов'язково зробіть собі скрін. «Гріх кардиналу» MDCI Parfum. Наступний аромат, також я вважаю його безпрограшним. Це новинка 25-го року Blue Talisman в концентрації Extrait de Parfum. Дуже красива, соковита карамелізована груша, ніжна фіалка і багато квітів з класним цитрусом. Також в ньому дуже цікаво розкривається гіркий мигдаль, але не вишневий, а саме як горіх. Extrait de Parfum Blue Talisman від Ex Nihilo також обов'язково рекомендую, і він також буде безпрограшним саме на прохолодну погоду. Ну і третій <laughs> беззаперечний лідер, хіт, і я вважаю, що це самий сексуальний аромат останніх років. Він вийшов в 23-му, але на хайпі прям став в 25-му. Буквально цим літом. Це Габа від бренду Harmon Paris. Це нота акігалову, це ідеальний мандарин, це прекрасні соковиті фрукти, і він дійсно супер, супер сексуальний та компліментарний. Габа від Harmon Paris.